І тут всі українці, ми зібралися і танцюємо. І оця посерединки чорна, вона зараз афк, ну вона скоро прийде. Ми танцюємо з біленькою. І в неї післязавтра чи завтра буде сходка. Ми два. І от, можете через мене зайти, і ми зайдемо к ній і будемо на сходки. Бо і ми тут стоїмо, тут написано "Слава Україні, Україна найкраща, слава е, героям слава". Е, все до сих пор в, в Африці. Ем, Ми тут просто щось робимо і все. М, Люди вже в шокі, що ми тут е, українці, тому що дуже мало українців в Роблоксі. Ми тут ходимо, от ще одно. А це ми стоїмо.